Оце дзеркало починає ламатися. Тому що ви не можете бути ідеальною двадцять чотири на сім. Ви, блядь, втомилися. Ви сказали йому десь ні. Ви з ним посперечалися. І все. Перехід до цієї другої фази, да? Знецінення. Знецінення. Угу. Такий, знаєте, демонтаж особистості. Демонтаж особистості. Що починає відбуватися? Він вас знецінює. Ти не така, як раніше. Угу. Ти мене розчарувала. Угу. Інші жінки краще. Угу. І от постійна критика, порівняння, ігнорування, холод, все сюди, да? І от ваші відчуття які, да? От шок, що трапилося? Він же так мене любив, він же ж так мене сильно любив, да? У вас буде також провина, що я зробила щось не так, мабуть. Я, мабуть, щось зробила не так.